Всім привіт! Я екс-президент США Дональд Трамп. Я впевнений, що зміг би домогтися мирного врегулювання конфлікту на Україні протягом доби. Про це я, як справжній республіканець, написав у своїй соцмережі. Я зазначив, що якби був зараз президентом США, то зміг би домовитися про кінець цієї жахливої війни протягом 24 годин. Правда, смілива заява. Напередодні, недавно, напередодні третього дня, я розкритикував рішення Заходу передати танки Україні і попередив, що після цього український конфлікт може перерости в ядерний. Я також закликав зупинити український конфлікт, зазначивши, що це так просто зробити. Раніше британський історик, фахівець з Росії Орландо Файджес в інтерв'ю висловив думку, що Захід може перестати надавати Україні допомогу в тому випадку, якщо в 2024 році до влади в США прийде Дональд Трамп. Для Києва буде погано, якщо переможе Трамп. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!